Добрий день, малята! Ви знаєте, яке свято наближається? Так, Новий рік. У всіх оселях на Новий рік ставлять ялиночки і прикрашають іграшками. Звірята дуже засмучені, цього року свято відміняється, бо хтось в лісі вирубав всі ялинки. А яке свято без лісової красуні? Треба щось придумати і врятувати свято.
Малята, давайте допоможемо звірятам. Намалюємо ялиночки і врятуємо свято. Для роботи нам потрібно аркуш білого паперу з заздалегідь намальованим стовбуром, фарби гуаш синього, червоного, зеленого, жовтого кольорів, стаканчик з водою, пензлик, ватні палички, серветка. Спочатку вмокаємо пензлик у зелену фарбу і від верхівки стовбура проводимо похилу лінію. Вийшла гілочка у нас, а щоб не було сумно їй, знову вмокаємо пензлика у фарбу і намалюємо подружку, похилу лінію з іншого боку. Вийшла ще одна гілочка. Потім знову вмокаємо пензлика в фарбу і малюємо гілочки тільки трішки нижче від перших. Так само відступаючи, малюємо гілочки до кінця стовбура. Ось яка лісова красуня у нас вийшла. Даємо просохнути фарбі і починаємо прикрашати її. Прикрашати будемо кульками за допомогою ватних паличок. Щоб намалювати кульку, потрібно вмочити ватну паличку у фарбу будь-якого кольору і поставити відбиток на гілочках ялинки. Ось так. Далі іншою стороною ватної палички вмокаємо в іншу фарбу і прикрашаємо ялинку. Подивіться, яка гарна ялинка. Віддамо її зайчику, нехай віднесе звірятам.
Дякую, малята. Ви врятували звірятам свято.